Сонячну електростанцію потужністю 54 кВт встановили у Хмельницькій інфекційній лікарні. Це дозволить медичному закладу працювати безперебійно навіть в умовах тривалого відключення електроенергії. Реалізували проєкт у межах програми «Світло для лікарень», який втілює у життя благодійний фонд Yellowblue Force Foundation у співпраці з громадською організацією «Екоклуб». Більше про проєкт говоримо далі в ефірі програми «На часі». Вітаю вас, глядачі, та представляю гостей нашої студії. Це керівниця програми «Світло для лікарень» благодійного фонду Yellowblue Force Foundation Юлія Данищук та фахівчиня зі зв'язків з громадськістю та пресою громадської організації «Екоклуб» Юлія Гузій. Юлії, вітаю вас у нашій студії.
Добрий день.
Доброго дня.
Отож, пані Юлію, перше запитання буде до вас. Хмельницька інфекційна лікарня, якщо я не помиляюсь, це третій заклад в Україні медичний, який став учасником цієї програми, у якій вже реалізовано, вже встановлено сонячну електростанцію. Розкажіть, будь ласка, про ідею проєкту «Світло для лікарень» і що поштовхом стало для неї? Це ось ці можливі блекаути через російські обстріли?
Звичайно, те, що Росія постійно атакує енергетичну інфраструктуру України, і те, що Україна дуже часто в блекаутах і є ймовірність постійних відключень світла, це є одною з причин, чому ці проекти є дуже важливими для нас. І наша мета, наприклад, забезпечити якомога більше медичних закладів можливістю і наявністю резервних джерел живлення. І якраз зі встановленням сонячних електростанцій така мета може бути реалізована, і ми її реалізовуємо. І наявність побудови сонячної станції для інфекційної хмельницької лікарні є для нас якраз цим показником, тому що цей проект працює. І сьогодні от ми вже на собі відчули, яким чином ми бачили станцію, що вона вже генерує перші кіловати і приносить спокій, і безпеку, і відчуття енергонезалежності і стабільності для цієї лікарні.
Завдяки кому вдається втілювати і чому? І це ж, мабуть, така колаборація зусиль, ось цю програму таку амбітну втілювати у життя.
Так, наш фонд Yellowblue Force Foundation співпрацює безпосередньо з міжнародними донорами, а конкретно дану лікарню, сонячну станцію для даної лікарні було можливо побудувати за кошти нашого міжнародного донора Citibank Україна. Це є один з найбільших банків США, тому нам особливо приємно, що даний донор відгукнувся і допоміг реалізувати спільно даний проект.
Тобто ви шукаєте тих, хто зможе профінансувати, так я правильно розумію, зможе профінансувати будівництво сонячних електростанцій?
В нашого фонду є декілька напрямків, але так, один з них це є напрямок, який допомагає медичним закладам з енергобезпекою і енергоефективністю.
Угу.
І ми співпрацюємо з міжнародними донорами напряму і допомагаємо їм спільними зусиллями реалізувати такі проекти в Україні.
Тобто для кожної лікарні це інший донор, правильно?
Може бути так, може бути ні. Тобто деякі донори, наприклад, в нас будують декілька станцій, а хтось дає, наприклад, там кошти, може допомогти там декільком регіонам, хтось одному регіону.
Угу.
Тобто це залежно від потреб, побажань і можливостей по кожному проекту окремо.
Якщо можна озвучувати цифри, то, до прикладу, Хмельницька станція в скільки обійшлася коштів?
Ну, насправді це в нас комплексний проект.
Угу.
Якщо говорити, для нас особливо важливо, коли ми відбираємо громади, щоб громада також була зацікавлена в реалізації даного проекту, тобто це для нас двостороння співпраця.
Угу.
А в середньому для того, щоб реалізувати проект, має бути співфінансування громад в районі 10% від вартості проекту, тобто 90% покриваємо ми як благодійний фонд, і 10% від реалізації саме дає громада. Також громада зі своєї сторони має підготовити проектно-кошторисну документацію. Саме такі кроки дають можливість і впевненість в тому, що громада і лікарні зацікавлені в спільній реалізації, і тоді проект відбувається швидко, ефективно, продуктивно, і ми можемо бачити такі класні результати, коли дійсно станції працюють і допомагають пацієнтам відчувати себе в безпеці.
Угу. Юлю, громадська організація «Екоклуб», який її внесок у цей проєкт, яка місія?
Та ми вже більше 27 років працюємо задля захисту довкілля, і ми передбачили той момент, що Росія буде прицільно атакувати нашу енергетичну інфраструктуру. Тому такий перший пілотний проект був втілений у Звягелі, де ми поставили невеличку сонячну електростанцію на 32 кВт. Ось, і від цього все почалося. Зараз більше 40 встановлених сонячних електростанцій по всій Україні. Ми допомагаємо громадам із консультаціями, супроводжуємо проект від А до Я, шукаємо донорів, партнерів для співпраці. Але найголовніше в цьому випадку – це ціль, для чого ми робимо. Ми знаємо, що енергетична безпека, енергетична незалежність закладів критичної інфраструктури, як то лікарень, водоканалів чи інших об'єктів, вона вкрай важлива, особливо зараз. Ми пам'ятаємо нещодавній обстріл, і деякі громади відразу після ракетних ударів запровадили відключення електрики. Відповідно, коли лікарня чи водоканал, де встановлена сонячна електростанція, має власне альтернативне джерело енергії, вона буде впевнена в тому, що цей блекаут буде не страшний у цьому випадку. Тому, якщо ми говоримо про допомогу громадам, для нас, як і для Yellowblue Force Foundation, це пріоритет. Я впевнена, що разом із громадами ми можемо зробити нашу країну кращою, і ми показуємо це вже на прикладі Хмельницької сонячної електростанції, яка встановлена тут з акумуляторами, що дозволить об'єкту працювати стабільно в умовах відключень більше 2 годин. Причому це мінімальний показник, тобто наші інженери, наші проектанти розраховують мінімальні показники, але на практиці ми бачимо, що якщо сонячні електростанції мають акумулятори, вони працюють і більше. Розкажу про такий цікавий факт. Суми, де постійно під обстрілами, разом з іншими партнерами ми встановили сонячну електростанцію для водоканалу з акумуляторами. То уявіть собі, влітку, в сонячний день під час блекауту 6 годин працював водоканал. А що це означає? Коли немає електрики, відповідно, в людей немає води. Тобто це базові послуги. Відповідно, сонячна електростанція дозволила водоканалу далі продовжувати надавати послуги, тому дитячі садочки, школи, інші споживачі, вони продовжували отримувати такі послуги. Ми бачимо, що сонячна енергетика, вона приносить конкретні результати, і це не про захмарні технології, які працюють за кордоном, а це те, що вже може бути втілено і втілюється в громадах. І тому громадам насправді не треба пояснювати про важливість цього. Вони самі звертаються, і ми разом з ними працюємо.
Хочу ще уточнити про технічні характеристики саме Хмельницької цієї СЕС, яку встановили на Хмельницькій інфекційній лікарні. Тобто вона буде забезпечувати усю лікарню чи якийсь, можливо, корпус? Трішки детальніше розкажіть.
А так, коли наші інженери розраховують потреби цієї лікарні, ми передусім враховуємо критичні ділянки цієї лікарні, і ми можемо бути впевнені, що протягом 2 годин в умовах віялових відключень 11 апаратів штучної вентиляції легень вони повністю працюватимуть завдяки цій сонячній електростанції, тобто все реанімаційне відділення. А відомо, що щороку орієнтовно більше 250 тисяч відвідують цю інфекційну лікарню людей, це, зокрема, дітки. Також тут є внутрішньо переміщені особи, відповідно, ми розуміємо масштаби цієї лікарні. І тому важливо, щоб в будь-який момент, коли трапиться якась критична ситуація, та дитинка, яка перебуває під апаратом штучної вентиляції легень, чи лікар, який проводить операцію, вони були впевнені в тому, що все буде добре. Відповідно, ця потужність, ці мінімальні характеристики дозволили нам розрахувати, і ми точно впевнені в цьому, що 11 апаратів штучної вентиляції, реанімаційні відділення, вони точно працюватимуть під час критичних ситуацій.
Якщо ось цей найважливіший фактор – енергонезалежність, якщо не тільки його враховувати, що ще дає сонячна електростанція вже своя для медичного закладу?
Це дуже цікаве питання, бо коли ми співпрацюємо з громадами, вони кажуть, та, нам от важливо, щоб було світло. Але ще один важливий фактор – це економія коштів. Сонячні електростанції, вони насправді дозволяють економити кошти на платі за електроенергію. І за нашими розрахунками, за тарифом 2024 року, щороку інфекційна лікарня економитиме близько 400 тисяч гривень. Ось, як бачимо, це велика сума коштів, і ці кошти вони можуть бути витрачені, наприклад, на закупівлю медичних ліків, на закупівлю обладнання або ж ремонт певного відділення. Ми розуміємо, що зараз в умовах війни бюджети громад обмежені, і навіть така економія щорічна, вона суттєво впливатиме на добробут пацієнтів, на персонал, який працює в цій лікарні. І ми маємо вже конкретні результати, наприклад, де ми встановлювали сонячну електростанцію в Дубно, за рік сонячна електростанція зекономила більше 500 тисяч гривень, і лікарня закупила медичне обладнання. Тобто це реальний приклад, який працює, і ми впевнені, що ці проекти, які ми зараз втілюємо, вони точно приноситимуть і економічні вигоди.
Юлю, я впевнена, що ви також тримаєте зв'язок з тими закладами, де дещо раніше, ніж у Хмельницькому, було встановлено сонячні електростанції. Це, зокрема, у Ніжині пологовий будинок і у Чорткові, так, лікарня.
Так. Так.
Які відгуки, можливо, чули від них уже? Тому що вже працює, вже кілька місяців працює.
Наприклад, якщо говорити про Ніжин, коли ми були на відкритті, це було особливо показово, тому що ми були в самому пологовому, і ми чуємо, що за вікном вже працюють генератори, тобто іде цей гул, але в самій лікарні ми не відчуваємо, що щось змінилося, тому що за рахунок наявності акумуляторів, встановлених до сонячної станції, тобто те, що світла не стало, абсолютно невідчутно для пацієнтів чи для людей, які перебувають в лікарні. І оце от відчуття, яке ти отримуєш, тобто відчуття безпеки, тобто у тебе немає стресу, що щось відключилося, що, наприклад, там операційна чи апарат, який тобі допомагав, може відключитися і щось може піти не так. Тому для нас в першу чергу ось це відчуття безпеки і відчуття спокою, який так зараз важливий в наш час, це те, що саме можна отримати за рахунок встановлення додаткових джерел резервного живлення, і це для нас особливо цінно.
То далі після Хмельницького, які у вас плани, перспективи?
А в нас зараз в паралель відбувається будівництво ще декількох станцій. До кінця цього року ми ще плануємо завершити будівництво станцій в Миколаєві, також на Київщині, на Полтавщині.
І в нас вже є плани на наступний рік. Ми точно вже знаємо, що плануємо допомогти громаді Самбора Львівської області, а також Фастова Київської.
Тобто територіально це так дуже по-різному, це дуже-дуже різні регіони, так? І центр, і захід, і південь, і північ.
Звичайно, тому що вперше за все, коли ми вибираємо громаду, з якими ми плануємо співпрацювати, в нас немає якихось територіальних, скажімо так, побажань чи якихось обмежень. А для нас важливо, ну, напевно, крім технічних параметрів, так, тобто, щоб дах був підходящий для встановлення станцій, там інших особливостей, для нас дуже важливо, щоб громада була зацікавлена в цьому встановленню, зацікавлена в співпраці, зацікавлена в тому, щоб розвивати в себе альтернативні джерела енергії і для того, щоб відбудовувати країну не просто як воно було, а відбудовувати краще.
Ось ця зацікавленість проявляється, я так розумію, і в можливості співфінансування частково.
Так.
Ще в чому вона має проявлятися, ось ця зацікавленість?
Ну, перш за все, співфінансування – це як такий основний показник, тому що якщо громада готова давати свої кошти, то, відповідно, вона готова відповідати за свої кошти, вона буде доглядати за сонячною станцією і вподалі її, наприклад, впроваджувати, або вже, як сказала Юлія, тобто коли акумулюються якісь заощадження від наявності сонячної станції, можна будувати, там, закупляти додатково панелі сонячні, її збільшувати, тобто генерувати більше або направляти ці кошти на щось корисне.
Угу. Угу.
А, звичайно, також це проявляється в бажанні до комунікації, тому що насправді здається, що комунікація – це щось якби зрозуміле, але це дуже важливо – знаходити час, можливості спілкуватися, тому що кожен проект, особливо проект з будівництва, він вимагає повного залучення, тому що це багатоетапні, складні проекти і, відповідно, співфінансування, комунікація і бажання реалізувати цей проект якомога швидше, щоб він вже давав результат для твоєї громади, це для нас одним з важливих факторів.
Чи може Хмельницький ще раз долучитись до цієї програми, можливо, до інших програм?
Важливо тут сказати, що ми маємо більше 600 заявок від громад по всій Україні, і, звісно ж, ми бачимо зацікавленість муніципалітетів у тому, щоб втілювати такі рішення.
Угу.
Разом з Yellowblue Force Foundation, передусім, нам важливо, щоб громади, які зараз подекуди почали відбудову, відновлення, вони відбудовувалися стало. І такими проектами, пілотами подекуди в деяких громадах ми хочемо показати, що альтернативні джерела енергії – це вихід. Тому ми закликаємо звертатися до Yellowblue Force Foundation, до нас за співпрацею, якщо ви розумієте, що у вас є конкретний медичний заклад або інша критична інфраструктура, яка потребує цього. Ми раді консультаціям, ми проконсультуємо, розкажемо, що як потрібно втілювати. І також, що не менш важливо, як сказала вже Юля, все починається з бажання.
Ми розуміємо, що зараз такий непростий період, і буває, звертаються громади і кажуть, ну ми хочемо, але ми не знаємо, що робити. Зараз доступні вебінари, які проводить Екоклуб, консультації. Будь ласка, вивчайте це, дізнавайтеся, і окрім того, ми радо відповімо на додаткові запитання.
Тобто Хмельницький може на якусь подальшу співпрацю далі все ж таки розраховувати, я так розумію.
Все залежить від ініціативи місцевої влади, але спілкувавшись сьогодні із міським головою, він розуміє важливість цього, і також директорка інфекційної лікарні, вона сподівається, що цей проект у швидшому проміжку часу буде приносити результати. Але щоб ви собі розуміли, сьогодні ми дивилися по онлайн-моніторингу, навіть у такий сонячний, але вже зимовий день, сонячна електростанція покриває 30% потреб електроенергії в лікарні. Тобто працює менше року, але вже такі результати приносить. Тому так, найголовніше – це бажання, розуміння важливості, звертайтесь до нас.
Енергонезалежність медичних закладів, не тільки медичних закладів, що це дасть в перспективі і для громади конкретно, і для України загалом?
Повернусь до нашої проблеми, це війна. На жаль, Росія хоче зробити так, щоб громади жили у суцільному блекауті, але ми розуміємо, що ми маємо робити все, щоб цього не трапилось. Що робить Росія? Вона цілить у великі енергетичні підстанції, відповідно, тому відбуваються відключення, і ми дуже дякуємо нашим енергетикам, людям, які роблять все, аби цих відключень було менше. Проте потрібно розуміти, що покладатися лише на енергетиків ми не можемо, і ми маємо власними силами робити так, щоб громади були енергонезалежними. Що це означає? Коли буде багато маленьких децентралізованих сонячних електростанцій в громаді, то громада легше проходитиме цей процес вимкнень можливих критичних ситуацій. І Юлія розповідала про випадок із Ніжинською лікарнею, а уявіть, коли громада буде обладнана сонячними електростанціями, обладнає всі заклади критичної інфраструктури. Тобто, що це означає? Звісно ж, повністю станом на зараз обладнати все неможливо, але це також зменшення навантаження на загальну мережу. Тобто ми розуміємо, якщо заклад виробляє електрику для власних потреб, споживає електрику для власних потреб, то немає як такої потреби брати електрику із загальної мережі. Відповідно, менше навантаження на загальну мережу. А ми знаємо, що енергетична мережа України – це як велика така павутинка. І ось коли громада матиме багато таких власних відновлювальних джерел енергії, це про безпеку, впевненість, стабільність і комфорт жителів, для яких, власне, це все і відбувається.
Юлія, можливо, ви ще на фінал розмови кілька слів бажаєте додати?
Все, що я можу додати, це, в принципі, те, що сказала Юлія, що основне, тобто це комфорт і спокій. Тобто, не дивлячись на складні, страшні часи, Дарувати або забезпечувати хоча б мінімальне відчуття ось цієї безпеки, що ти можеш впевнений, що якщо говоримо про медичні заклади, тобто якщо щось з тобою чи з твоїми рідними станеться, то ти будеш почуватися в безпеці, тому що не дивлячись ні на що, там буде світло, там буде тепло, і ти будеш в безпеці.
Я вам щиро дякую, дякую, що такий чудовий проект втілюєте в життя і що Хмельницький до нього потрапив. Буду сподіватися, що і ще потрапить з цікавими ідеями. І дійсно таких енергонезалежних закладів ставатиме більше, і це в перспективі, нехай далекоглядні, але все ж зробить Україну енергонезалежною.
Так, дякуємо дуже.
Дякуємо вам.
Дякую за розмову. Глядачам я щиро дякую за увагу. Нагадаю, це була програма «На часі». Дякуємо, що були з нами, і до зустрічі.